В Житомирській області на 2011 рік.
Кількість випадків травматизму невиробничого характеру поступово зменшується, повідомили на засіданні.
Доповідач на компанія «Житомиробленерго». Доповідач, слово по першому питанню надається до
Цього року трапилося на 10% менше інцидентів, ніж торік.
Цей фільм за свої кошти, за рекомендацією Мінпалива.
Офіційні дані підтверджують, що порядка 10% травматизм виробничого характеру зменшився порівняно з минулим роком.
А причини?
Ну, все-таки я рахую, що вжиття відповідних заходів, тих питань і розгляд питань цих на комісіях, і виконання програм, виконання розпоряджень.
Компанія, використовує приблизно 13 роботу компанії в напрямку охорони праці, попередження електропіротні.
Переступаючи межу дозволеного, люди наражають себе на небезпеку. Як результат – нещасні випадки. В компанії «Житомиробленерго» впродовж 2010 року постраждали п'ятеро людей.
Як захистити себе та родину від ураження електричним струмом? Увагу приділено технічному стану електричних мереж.
І причини не пов'язані з технічним станом електроприладів.
Плануємо продовжити і в області. На протязі 2010 року на енергетичному обладнанні компанії сталося 5 нещасних випадків зі сторонніми особами через враження електричним струмом. Із них крадіжки елементів електрообладнання, кольорових металів – 2 випадки. Порушення правил охорони електричних мереж при виконанні робіт краном при складуванні високогабаритного обладнання – 2 випадки. Проникнення у діючу обстановку з метою самогубства – 1 випадок. День охорони праці.
Представники комісії з питань невиробничого травматизму закликають людей бути обережними із електроприладами та пам'ятати про власну безпеку.
Запобігання випадкам ураження електричним струмом забезпечить кількості 2580.